Вітаю вас, мої маленькі друзі! Я Курчатко. Ви дорослішаєте, як і я, з кожним днем. І настав час нам ознайомитись з розпорядком дня, або ще, як кажуть, з режимом дня. Сьогодні я розповім вам, як я проводжу свій день. Почну зранку. Сонечко вже встало. Я теж прокинувся. Доброго ранку. Ось годинник. Він показує час. Коротка червона стрілка показує годину, а довга стрілка показує хвилини. Якщо довга стрілка дивиться уверх, значить година тільки почалася. Зараз восьма ранку. Я йду умиватися, чистити зубки і причесуюсь. Тепер я чистенький і готовий до нового дня. Обов'язково роблю зарядку кожного дня, щоб рости здоровим і сильним. О дев'ятій годині я снідаю. Сніданок дуже важливий, тому в мене багато сил. Після сніданку я йду гуляти на дитячий майданчик. Ми весело граємо з моїми друзями. Дванадцята година. Настав час обідати. Смачного обіду мені і всім вам. Хох, все з'їв. Я дуже заморився, і мені треба трошки відпочити. Оченята злипаються. Перша година, це у мене денний сон. Ох, коли я вдень відпочиваю, я набираюсь нових сил. Тато каже, що коли я сплю вдень, то я росту. О третій годині я прокидаюсь. Я гарно відпочив і знову готовий зайнятися чимось цікавим. Пограю машинками, помалюю, збудую башту, запущу паровоз. Ось і вечір настав. На годиннику шоста година вечора. О шостій я вечеряю. У мене на вечерю смачний гарбуз. Смачно! Ого, вже сьома година вечора. Треба йти приймати вечірній душ, щоб бути чистеньким і щоб краще спалося.
А на годиннику вже восьма вечора. О восьмій я дивлюсь мультфільм або роздивляюсь улюблені книжки. Мені це дуже цікаво, бо потім вночі мені насняться казкові сни. Вже дев'ята година вечора. День закінчився, і мені пора спати. Спокійної ночі, солодких снів тобі, курчатко. Ось так, завдяки режиму дня або розпорядку дня, я встигаю все і граюсь, і відпочиваю, і росту. До зустрічі, мої любі! Ваш Курчатко.